Hi there. Привіт всім. Today's topic uh, is object pronouns. Сьогоднішня тема – об'єктні займенники. Uh, ми до цього з вами говорили про присвійні займенники uh, і про м, особові займенники. У нас були особові займенники I, you, we, they, так? Тобто хто. Е, І присвійні були займенники, коли ми кажемо чиєсь що. Так? My book, his book, her book, так? Коли е, відповідає на питання чиє або чий. Так, а, щодо об'єктних займенників, так, що ж це таке, з чим його їдять? А, знову ж повторюсь, да, у нас а, subject а, pronouns, наші особові займенники, відповідають на ну, називний відмінок, тобто хто? Я, ми, ви, ти, він, вона, воно. От, наприклад, да, у нас I know Tom. Я знаю Тома. А щодо object pronouns, а, оці об'єктні а, займенники відповідають на всі інші питання відмінків. Це може у нас бути ким, кому. Наприклад, Tom knows me. Том знає кого? Мене. Tom knows me. We know Tom. Так? Ми знаємо Тома. А якщо нам треба сказати Том знає нас, так? Tom knows us. Тобто us – це нас. Так. You know Tom. Тобто ти знаєш Тома. А якщо нам треба сказати Том знає тебе, Tom knows you. Бачите, you у нас не змінюється, так і залишиться. Знає кого, да? Тебе. Так. He knows Tom. Він знає Тома. А якщо Том знає його, Tom knows him. Так. She knows Tom. Вона знає Тома. Tom knows her. Том знає її. Так. They know Tom. Вони знають Тома. І Tom knows them. Том знає їх. Знову ж таки, та, наші object pronouns, а, вони, вони відповідають на питання всіх інших відмінків. Кого, кому, ким.
Let's take a look more. Давайте далі ще подивимось на приклади. Та щодо е, it, да, щодо, щодо, щодо неживого. Е, в принципі, тут у нас воно не змінюється, да, так і буде. Наприклад, it's nice, тобто це плаття, да, ця сукня гарна. I like it. Так? Мені вона подобається. It у нас не змінюється. Ну, якщо у нас множина, да, наприклад, там у нас, да, от туфлі. They are nice. Ну, вони класні. I like them. I like them. Да, тобто вони мені подобаються. Let's take a look more. Давайте ще подивимось на приклади. I don't want this book. You can have it. Мені ця книжка не потрібна. Ти можеш її взяти. Да? Кого або що взяти її. I don't want these books. Я не хочу, да, ці книжки. You can have them. Тобто ти можеш їх взяти. Kate never drinks milk. She doesn't like it. Тобто Кейт ніколи не п'є молоко, воно їй не подобається. Вона не любить, да, кого що молоко. I never go to parties. I don't like them. Я ніколи не ходжу на вечірки. А вони мені не подобаються, я їх не люблю. Угу. Great. Так. And now let's try to have some practice. Тепер давайте спробуємо попрактикувати, як же вони у нас будуть в контексті використовуватися. Головне нам правильно зрозуміти речення і вже відштовхнутися, який же займенник підставити. Let's take a look at the example. Подивимось, наприклад. Who is that woman? Why are you looking at her? Хто ця жінка? Чому ти дивишся на кого? На неї? At her. Do you know that man? Ти знаєш цього чоловіка? Yes, I work with. Так, я працюю з ким? Да? З ним. Так, якщо у нас там про чоловіка йдеться мова, man. So, yes, I work with him. Yes, я працюю з ним.
Where are the tickets? Так? Де квитки? Дивимось зразу, так? Tickets у нас множина, закінчення S. I can't find, тобто я не можу знайти їх. Так? They – це у нас вони, а їх, те, що ми розбирали, I can't find them. Them. Кого що? Да? I can't find my keys. Да? Не можу знайти свої ключі. Де вони? Да? Тут же у нас питання, хто що? Да? Де вони? Тут не, не, не кого, не кому. А вони у нас просто буде they. Да? Where are they? Так. We are going out. Так? Ми збираємось йти погуляти. You can come with. Ти можеш піти з ким? Так? З нами. З нами це with us. Мгм. I've got a new motorbike. Так, у мене є новий мотоцикл. Do you want to see? Так, ти хочеш побачити? Дивимось, motorbike. У нас він один, і він не живий. А якщо у нас щось не живе, ми беремо it. А it у нас не змінюється. Да? І наш, ем, якщо навіть не питання, да, кого, кому, воно таки залишається. Do you want to see it? Та ти хочеш побачити, подивитися на нього. Так. Maria likes music. Так, Марії подобається музика. Тут, напевно, що буде, да? Plays the piano. Тут вона грає на піаніно. Тут не комусь, да, там не їй, не її. А вона це she. Да. She plays the piano. Вона грає на піаніно. Так. I don't like dogs. Я не люблю собак. I'm afraid of. Я боюсь їх. Да, кого? Dogs. I'm afraid of them. Them. I'm talking to you. Я говорю з тобою. Please listen to. Слухай мене. I – це у нас я, да? А у нас були, да, кого, кому. Listen to me. Listen to me.
Так. Where is Anna? Де Анна? I want to talk to. Я хочу поговорити з ким, да? З нею. To her. Good. You can have these C Ds. Ти можеш взяти ці диски. I don't want. Да? Я не хочу, да? Вони, вони, вони да? Мені не потрібні. Я не потребую кого або що? Їх. I don't want them. Them. Так. My brother has a new job. У мого брата є нова робота, but, та, але, напевно, що він не любить, да, там, її дуже сильно, да, вона йому там не подобається. Він, це у нас, да, хто? Тут тоді просто буде but he doesn't like. Йому не подобається, да, хто що, у нашому випадку це робота, не жива вона. He doesn't like it very much. Good. Very nice. Thank you for your attention. That's it for today. Дякую за вашу увагу. На сьогодні це все. Bye-bye.